Як замінити на такі люстри? О, вже тут відкручено лампочку. Ось ця гайка така закручується. Коли міняємо, потрібно її відкрутити і знімається. Так, ну це ще не все. Потрібно ще оцю гайку відкрутити, яка тримає плафон. Одною рукою тримаємо плафон, щоб не упав, другою відкручуємо. Так, ось ця така шайба. І потрібно зняти все. Плафон знімається, є доступ до лампочок. Міняємо лампочки, закручуємо на місце другий, ставимо зворотню.